Все, давай, Максим, обертайся.
Потаскухи, проститутки.
Добре, спокійно, бо будеш два мати.
Номер два, у вас ліве коліно чашечка не вилітала? Е, скільки у вас хлопців було?
Ну, десь біля восьми.
Ніхуй!
Хочеш, груди покажу.
Ні, просто, ну...
Та, типу, що це таке? А давай дівчина поведе з трьома хлопцями час, ні?
І як ти будеш на неї дивитися?
О, да, я скажу, що шлюха.
Добре, дівчата, скажіть, будь ласка, ви гіперкінчабельні чи вас важко то пік містам?
Бля, це якась нова країна, Пікністан.
Місячні у вас які?
Ржака, тут парень просто разрывает, смотреть всем.
Боже, що он делает з девушками?
Друзі!
Ви на каналі Паскудники, і сьогодні буде Максим Сіся вибирати поміж п'ятьох дівчат супутницю всього свого життя.
Але ви додивіться відеоролик до кінця, тому що в кінці буде розіграш!
Йоу, ставте лайк, пишіть коментарі і підписуйтесь.
Потаскухи, проститутки. Це люди, яких мені в житті не треба. Тому сьогодні я паскудників, які зібрали мені п'ять чудових дівчат, з яких я буду обирати свою е, майбутню е, супутницю.
Гарно, гарно, молодець, молодець.
Підготовив вам вся.
Е, дівчата, представтеся від одного до п'яти, один з кедами, п'ять з лоферами.
Я Аліна, займаюся танцями і працюю.
Денсер.
Далі.
Я Дар'я, я модель, я вчуся.
Далі.
Я Софія, я працюю.
Далі.
Я Настя, я працюю.
Ну ким? Ну я... я... <laughs> Далі.
Онлайн.
Що робиш?
Працюю онлайн.
Що ти робиш онлайн?
Продаю.
Добре, п'ять.
Мене звати Анастасія, я вчуся і працюю.
Ким?
Репетитором.
Чого?
English language. Ще є якісь питання?
Все, немає, немає. Дуже дякую, хочу поаплодувати дівчатам за ці відповіді. Питання на засипку. Хто з вас чув про сумку Бікенбергс?
Номер п'ять, запиши його, будь ласка.
Друже, Максим, а от тако покажи, будь ласка, от нижній свій от вигляд дівчатам просто, що, хай вони оцінять від одного до десяти.
Ні, я не буду цього робити.
Та давай.
Тут оцінюю я сьогодні.
Все, все, парень, вибач, будь ласка.
Скажіть реально, чого ви тут сьогодні? Як ви сюди попали, хто вас покликав? І ну, для чого ви в неділю замість церкви вибрали прийти і стояти за стіною рожевою? Скажіть, будь ласка. Номер один, Аліна.
Е, мене покликав Влад. В церкву я не ходжу, хіба на Різдво або Пасху. Тому я вирішила, що це чудовий час.
Топ дві колядки українців.
Е, М.
Другий номер, добре. Давай, пішли. Трошки засмутився тільки що, якщо чесно.
Мене покликав якийсь рандомний чел, не знаю його, хто це. Я погодилась.
Це я, до речі.
Я поняв, давай третій.
Ну, у мене історія дуже цікава. Це була п'ятниця, я була в Стрийському парку. І перше, що я почула, сидячи на лавці, це голос чоловічий. А ви знаєте, як вдягати штани? І ем, я зробила вигляд, що я далі сиджу на лавці, але це був Влад, який вже потім виявився Владом, <laughs> який вчить людей, я не знаю, знімати штани чи надягати їх, я так і не зрозуміла, якщо чесно. Але він мене покликав, е, ми знімали ролик е, прикольний, дуже мені сподобався, і я сьогодні вирішила теж піти, бо це для мене щось нове, і я постійно щось хочу в чомусь розвиватися новому.
Добре, четвертий номер.
Якось одного разу підійшли до мене хлопці-ведучі в магазині і такі: а що ти робиш завтра? Я кажу, я зайнята. Хотіла тебе запросити знятися в шоу. І я згадую, що зранку мені вже писали. Ну, мені, звісно, не вийшло. Ну, ось, ось цей раз
Ну ти зайнята, та? Ти зайнята. Нагадай, ким ти працюєш? Студентом?
онлайн.
А, робота онлайн продаю. Те, що продаю, так?
М, Та, <laughs> дропшипінг називається.
Ох, бля.
Дропшипінг? Оці пальоні Nike? Nike Air Zoom дві тисячі двісті, дроп дві тисячі чотириста ер ер це, да? Оця движуха?
Ох, нормально ти в темку залетіло у двадцять п'ятому році.
Ой, ні, то круто, ні, тут молодець, реально. Добре, номер п'ять. Вчителька. Мікрорайону. Жителька.
Все, закінчив, я говорю.
Та-та.
Добре, спокійно, бо будеш два мати. Я при...
Два чого?
Що, що? Два бала. Вийди і нормально зайди.
Правильно, бали.
Коротше, е, я прийшла сюди, тому що мені написали паскудники в Instagram і запропонували. І я знала, що стіна буде рожева, саме тому я сюди прийшла. Якби сказали, що буде синя, я б не прийшла.
Добре, якщо тобі скажу, що в одного з паскудників зараз рожева футболка, твоя реакція?
Мені на футболці все одно, я більше люблю худі.
А, тобто ширма. Окей.
Так.
Добре, я почув. Е, дівчата, е, чесно кажучи, ще не дуже важко щось
А от дивись, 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 давай, я б хочу, от проаналізуй от по, ну, взуттю, по взуттю. Лю- От ко- кого б ти хотів вигнати, от хто тобі не подобається?
Дивіться, не подобається найбільше, ну, звісно, перший і п'ятий номер, але, ну, чисто через те, що класне взуття, але, ну, видно, що людина не могла взяти собі шматку і трошки будку повитирати. Нащо ти береш білу підошву, як ти за тим не будеш доглядати? Ну, то то досить непрактичний погляд на життя. Не то, що ні, гарно, я впевнений, що вам зручно, там пальці вам код не зжимає. Але ну що то таке є, дівчата, ну дійсно. Як ви трохи наперед не думаєте, то ви так само будете по життю. Давай, номер один. От чому ти вибрала собі підошву от білу таку, що вона замастилася? Для чого? Ні, навіть не так. Ти вибирала би машину. Ти б вибрала собі дизельну А три на Алькантарі, чи ти би собі взяла щось бензинове, повнопривідне, яке буде жерти дуже багато і обслуговування буде, до речі, трошки більше, ще воно, напевно, бита США.
Е, дивись так, я зараз збираю гроші на машину. Коли я буду в машині, я буду ходити.
Скільки тебе грошей вже є?
Е, більше, ніж в тебе.
Ну, п'ятсот доларів.
О,
К- Коли я куплю машину, яка машина?
Скільки тебе грошей? Ти наз- назви мені суму.
Я хочу купити е, Jaguar I-Pace е, і буду ходити в туфлі Saint Laurent, в них сідати. Наразі мені ще зручно так, тому раджу подивитись на своє взуття також. На жаль, ми його зараз не бачимо і не можемо.
На, дивись, чорне, бля. І помите. Nike P шість тисяч, і вони коштували шість тисяч. <laughs> Ну, просто ти собі знала, ну, типу.
Добре, смішно, смішно.
Все, номер п'ять, будь ласка, чи, який би був твій вибір? Більш раціональний в плані автомобіля або взагалі, ну, життєвих якихось... Що б ти вибрала, емоцію чи все-таки довгострокову перспективу та практичність?
Я б погодилася на машину, яку мені подарують. Мені все одно, яка буде.
Я зрозумів, дуже класно. Е...
Ти хочеш мені машину купити, ти таке питаєш?
Ні, я... Дивись.
Ні, ми йдемо після шоу зразу вибирати мені машину. Погнали.
П'ята, я тебе виганяю, давай, йди. О, зря, дуже зря, дуже зря, блін.
О, привіт! Дуже зря така блондиночка-репетиторша, ти себе погано поводив. Тому вийди ще раз іди. Я жартую, але дуже приємно було взяти участь. А лофери в мене брудні, тому що я пропустила, блін, поворот до вас і спішила дуже.
А що то є за фірма?
Л- Лоро Піано, типа, по яхтах бігати, а в мене яхти нема. Може, ти ж мені яхту купиш?
Все,
Все.
Все, дуже дякуємо.
дякую.
Все, Максим, обертайся, дивися.
Ух.
Як тобі?
Ну, <laughs> може бути, дуже добре. Дуже класно. Номер два, у вас ліве коліно чашечка не вилітала?
Ні.
Да? Ви ніби, ніби вилітали, виглядає. Добре, давайте наступний раунд. В мене питання, значить, по сервісному центру. Знайомі з такою структурою? Можливо, ви мали там якісь справи? Ну, МРЕО називають. Ну, давайте по черзі, номер один.
Знайома, але наразі ще там не була, але планую.
Я поняв.
Максим той самий мужик, який рішає за права подивлення.
Друге, будь ласка.
<laughs> З барсеткою стоїть.
Ем, я йду в вересні здавати на е, права. Туди.
Ще раз, ще раз, ще раз.
Йду в вересні здавати туди на права.
Другий раз давати на права, практика, теорія?
Перший, перший.
Практика, теорія.
Ні, теорія.
Теорія mm. в якому сервісному центрі? На Апостола чи на Кривчицях?
Не знаю. Десь е, за, за Львовом.
За Львовом.
Ага, п'ять триста. Добре, далі.
То де? Стри, Стрий, Шептицької, де там?
Та я не знаю, я звідки, звідки знаю, не знаю.
Земну воду, певно.
Мене завезуть, я не знаю, куди їхати.
Земна вода, парень.
Угу. Е, теорія, ну як, ти готувалася чи по-українськи?
Ні, не готувалась.
Не, не готувалася?
Ні.
А як ти хочеш давати?
Я все знаю.
Ого.
Угу. Ти все знаєш. Добре, дивися, напишеш мені на WhatsApp, пишеш мені е, дитячі права Апостола.
Чого дитячі?
Е, третій номер. Про МРЕО, будь ласка, скажіть щось.
Ну, та я можу сказати те, що я зараз е, в теорію вивчаю і заходила туди, щоб забронювати наперед місце, бо там е, дуже швидко розбирають і треба встигнути зареєструватися.
Тобто вам потрібен зараз талончик від мене.
Ні, ні, талончик в мене є, мені треба права.
Де взяла талончик?
Електронно зареєструватися.
А, тобто впіймали талончик, так?
Та, та, та.
Добре. Номер чотири, будь ласка, ваше.
Я поки не маю прав, але скоро планую їх е, робити.
Ні, я маю на увазі водійське.
Ну, водійські.
Ага.
А так я маю дуже багато прав. Ось, і, напевно, скоро буду пробувати здавати. Ну, звичайно, не у Львові. На Волині.
А чому не у Львові?
На Волині.
Таке упереджене ставлення до Львова. А ви звідки взагалі?
Я з Волині.
А, з Волині! Е, чи чули ви таку, ну, як би то сказати, народну мудрість? В Луцьку снігу по Пуцьку.
Да, це пісня така є.
Чекай, я правильно розумію, Луцька область.
Ну так.
Волинська.
Луцька.
Луцька область.
Класна пісня.
Луцька область, правильно розумію?
Немає Луцької, є Волинська тільки. Дивіться, дівчата, ще, будь ласка, попрошу вас, покажіть мені... Е, ладно, не буду. Е, другий, третій, четвертий номер. У мене є тут нотатки. Номер один, в мене великий мінус. Скільки у вас грошей відкладено, щоб я собі знав?
Е, велика сума, дуже хороша.
Скільки?
Перспективна.
Скільки?
Багато.
Скільки?
Я не відчитую за свої гроші.
Поняв?
Скільки?
Допоможеш заробити – поділимо.
Поняв?
Скільки? Ну добре, е, в гривнях чи в доларах?
В доларах і в євро.
Ого. Блін, прикольно.
А долари, типу, дев'яносто шостого року чи вже, типу, ті новіші?
Ті новіші.
Добре, тоді е, давай поки тебе е, вижену звідси. <laughs> Бо мені здається, ти мене обманюєш.
Акуратно дуже, поняв? Може, не вчує.
Я приймаю рішення номер один, виходьте до мене, будемо знайомитися з вами. О, як неочікувано! Добрий день!
Боже, ти що з блокнотом прийшов, серйозно?
Е, ну, я взагалі-то, до речі, поступив в Український католицький університет на магістратуру на публічне управління та адміністрування. М-
То ти щось не католик, таке щось питаєш, дівчат?
Я питав, чи були в церкві. Нащо ви сказали, що ви прийшли сюди сьогодні? Хтось би сказав, ти взагалі сказав, що ти до церкви не ходиш.
Так.
Що в Бога не вірить.
Моя однокласниця з мого класу таке сказала, я її знаю. Я знаю, що вона ходить до церкви, вона так сказала, бо в неї такий образ. Через то я не люблю fake claim. Fake claim, окей? Я дуже вам дякую. Тримайтеся.
І ти також.
Оплески!
Моя мама казала, що життя то як пачка цукерків. Ніколи не знаєш, яку наступну витягнеш. Але з бізнесом так не працює. Якщо в тебе немає сайту, тебе ніхто не знайде. Почни з імені, все інше підтягнеться.
Все, давай, Максим, обертайся.
Дуже гарні дівчата у нас. <clears throat> Трошки застидався, аж трохи так спотів вже. Е, дівчата, дивіться, е, чи можна вас трьох, дайте мені колективну відповідь, питати про е, ваш шлях як дівчини, тобто про ваших партнерів, всіх, яких було, да, сюди, чуть-чуть.
Можна? Питаю.
Номер.
Ти конкретно кого питаєш зараз?
Всіх, всіх. Чи можна я зараз, ну, в ту стезю залізу, тупо, ну, з грязю, з головою, бля, буду плавати там?
Ні. Я не хочу. Ні.
Не хочете?
Я починаю.
Я вважаю, що це неправильно, Максим.
Якщо, ну, в залежності, які питання.
Ну, було в дівчини двадцять хлопців, нащо тобі того знати?
А для мене, розумієш, для мене немає поняття, типу, багато, мало. Для мене ці питання...
І був один хлопець, що це міняє?
Ні, просто цікаво.
Головне душа, брат.
Ні, просто цікаво.
Якщо якісь адекватні питання, то можеш задавати.
Дивіться, в мене є конкретне завдання. Я хочу провести кореляцію між тим, який вуз ви закінчили або закінчуєте, і скільки у вас було хлопців. Дуже просто.
Я думаю про освіту.
Гаразд, тепер отак от, один, два, три ви тепер. Бо я не пам'ятаю, хто там які номера були. Дар'я, який ви це от закінчили?
Я е, ще вчуся Франка на юридичному.
Де? Е, скільки у вас хлопців було?
Ем,
Троє.
ем, серйозні стос- стосунки чи.
Та кажи правду.
Серйозні стосунки чи просто.
Ну, серйозні просто?
<laughs> Серйозних три, а просто чуть більше.
Скільки? Для мене чесно, ти, ти скажеш, ну, будь-яке число, я не скажу, типу, що це там багато.
Ну, десь біля восьми.
Ніхуй! <laughs> Типи за восемь.
То до шістнадцяти років, правильно?
Хлопці, будь ласка, я перепрошую.
Вибачте.
Не ви сьогодні обираєте, добре? Тут я стою. Е, номер два, будь ласка, нагадайте ім'я.
Софія.
Софія, який університет?
Я закінчила Львівську політехніку.
Угу.
Бакалаврат у мене прикладна лінгвістика, а магістр...
Куди прикладаєте?
Куди прикладаю що?
Лінгвістику.
Нікуди.
Тобто воно вам, ну, в принципі, не, не знадобилось. Ви поступили просто, аби було.
Ні. Невірно задане питання трішечки. Я, с...
Добре, і що по хлопцях?
Е, я черниця взагалі, бачу, чорному вдіта, довга спідниця, тому я тільки навчалася. У мене, до речі, червоний диплом, тому...
Що, що в тебе?
Червоний диплом, тому всі вечори присвячувала навчанню.
Дивися, це... М- я відчуваю обман зараз. Добре, тобто по хлопцям ми просто інформацію не записуємо, не хочете ділитися з нею, правильно?
А ми вже приватно з вами про це поговоримо.
Гаразд. Е, третій номер.
Е, я вважаю, що вища освіта – це не головне.
Ім'я, будь ласка, ще нагадайте. Дар'я? Ім'я, будь ласка, нагадайте.
Настя.
Настя чи Анастасія?
Настюша.
Уф, як тобі зручно, друже.
Настюша. Угу.
Ось, я вважаю, що е, вища освіта — це не саме головне.
Не найголовніше.
Так.
<laughs> Та-та.
Я мала на увазі не головне взагалі.
Та-та-та.
Ось, тому я не маю вищої освіти. Можливо, на нас
Відео назвем «Студент уку розриває».
Ржака полная.
Ржака, этот парень просто разрывает. Смотреть всем.
Боже, что он делает с девушками?
По хлопцях, будь ласка.
по хлопцям м, серйозних стосунків було четверо.
Скільки тобі років?
Ого!
М, Секрет.
Ну, плюс-мінус. Добре, який в тебе Gmail?
Ні, в мене хороший Gmail.
Да? Ну, типу, Настя дві тисячі що?
М, Ні.
Але...
Там без цифр.
Якщо чесно, я не можу, я не можу вибрати, пацани. Ну, я не можу. Бо дивіться, ну, отут така гарна дівчинка виділяється татуюваннями. Тут е, вибрала дуже гарну тактику для мене. Вона, бачите, вона скрила ноги, скрила руки, е, робиться... А що там далі?
Во.
Во. Е, третя, може, ще щось хочеш теж мене здивувати.
Хочеш, груди покажу?
Хочу. І перша здивувала, і я не можу нікого вибрати.
А!
Дівчата, яку ви соціологічну теорію з побудови суспільства підтримуєте більше? Драматургічну чи орієнталістську?
Ти що, вчився в тому уку?
А, я... а можна ще раз?
Яку ви...
сто п'ятдесят.
Просто орієнталістська чи драматургічна?
Драматургічно.
Як?
Ботан разорвал весь зал. Ржали все.
Я не почула.
Кубік Рубіка хтось вміє складати з вас?
Вмію.
Я вмію.
Я вмію складати одну сторону.
Слухай, а ти дівчину шукаєш чи, чи кого ти, м, інтелектуала, м, який вміє ще складати кубіка Рубіка?
Чи робота, чуєш?
О, до речі, дуже гарна тема. Я ще трохи потягну час. Дівчину шук... Дивіться, я шукаю дівчину, але ви мені скажіть, як у вашому розумінні, що таке, хто така дівчина? Тобто, якщо її роль просто...
Блядь, піська. <laughs> Хто така дівчина?
Якщо її роль бути, ну, просто бути красивою, ну, мені таке не підходить. Я люблю поспілкуватися. Наприклад, в мене нема такого, що я йду, е, поняття блядувати.
Ем.
Та? Це не, взагалі не про мене. Типу. Щоб я таке, це фу, я це засуджую, і я люблю поговорити з людиною. Тобто, навіть якщо от ви мені троє подобаєтесь, я би хотів з вами трьома там десь провести час, але якщо нам не буде про що поговорити, ну то це, ну, мінус вайб, для чого?
А як ти так хочеш з трьома дівчатами провести час?
Ні, просто, ну...
І каже, я не блядую.
Та, типу, що це таке? А давай дівчина проведе з трьома хлопцями час, ні?
І як ти будеш на неї дивитися?
О, да, я скажу, що шлюха.
Чуєш, ти сильно мудрив.
Я хочу провести час, блядь.
Хлопці, ви за яку команду граєте?
А не дохуя ти хочеш, Максим?
Чуєш, ти що, зорваний?
Хлопці, дякую за підтримку.
Мені треба, щоб вона е, зі мною знімала тіктоки деколи.
Хто, хто готовий з ним тіктоки знімати?
Я блогер.
Номер три підняла останньою руку і просто пішла за стадом, що не підтримує мої погляди щодо побудови соціологічної структури. Тому номер три. Дуже не хочу, але треба. Виходьте до мене. А...
Е, дякую, що вже я покинула, тому що мені вже болять ноги в каблуках.
Максим, шкодуєш?
Та шкодую, блядь, я казав вам, що там.
А чому ти шкодуєш?
Тому що, тому що я шкодую.
Ти казав, що, що зовнішність це не головне, головне душа.
Я відчуваю connect. Я відчуваю connect тут. Сьогодні.
Подобається тобі дівчина?
Дуже. Дуже гарні дівчата сьогодні. Всі дуже гарні дівчата.
Зустрічався без неї?
Я, я аж стидаюся. От кожен раз перша вийшла дуже застид... Ой, тьфу, ти, блядь, ну, вже не можу. Там застидався, друга вийшла, застидався, третя... Ви зараз покажете повністю двох? І що я маю провалитися крізь ту білу землю тут чи що? Хлопці. Все, ну і що, ну прощатися. Дуже приємно було з вами е, постояти за ширмою.
Фінальний раунд! Обертайся, парень, обертайся!
Хлопці, я стидаюсь трохи. Я... Е, добре, дівчата, дивіться. <clears throat> е, чого такі високі? То...
На каблуках.
Да?
Я вам бачу.
Добре.
А стань коло них, стань коло них просто. Ну, то нормально.
Якраз.
Перестань біля них, став біля них.
Може бути?
Дуже гарно.
Дівчата, в мене тут просто білий листок. Я, я, я не знаю, що мені, як мені це його зробити. Е, одне дуже легке питання тоді в мене до вас. Дивіться, як чесно, я сюди прийшов не шукати собі якісь там оці е,
Мутки.
мутки, дитячі ці ділюги. Да, значить. Тому ви мені скажіть, через скільки е, часу ви реально бачите е, одруження з своїм хлопцем? Ну, часовий проміжок, типу.
Ви реально бачите.
Ну, десь біля двох років.
А скільки тобі зараз років?
вісімнадцять.
Пиздос.
двадцять років дитина нормально.
Далі.
Ні.
Дитина через три. двадцять два.
Ну, через три десь.
А, в мене немає чисто якихось часових проміжків.
Через скільки?
Ну, що я маю там чисто через два роки.
Тобто ходити отак от вісім років, просто ходити отако по парку гуляти, то нормально, в принципі.
Ні? Ну, я маю на увазі, що я не, с- не будую собі в планах, що я зустріла людину і саме через два роки.
Не нормально. Угу.
Ну, точно не вісім.
Ще одне питання З Н О наскільки написав. Мені просто дуже цікаво.
ЗНО? Запитати?
ЗНО не писала, Н М Т писала. сто п'ятдесят п'ять.
Ти, в тебе, Софія.
Англійська сто дев'яносто, а середній сто вісімдесят дев'ять.
Середній, середній. Добре, все.
Бляха, ти чого не могла сказати двісті середній? Ніхто ж перевіряти не буде.
Блін, ну да.
Давайте ще раз.
Давай, давайте ще раз, давай, давай.
Давайте ще раз. Е, дівчат, наскільки здали Н М Т ЗНО?
Та на що ти ще раз?
Ну, десь біля двохсот, десь так.
Та ти казав, тільки що сто п'ятдесят.
Десь біля двохсот.
Бля,
Йо, то піздос! Десь біля двохсот, я йому дуже смішно.
Надурити хотіла людей? Ні, ми не дуримо наших глядачів.
Добре, дівчата, скажіть, будь ласка, ви гіперкінчабельні чи вас важко тут довести до трясучки?
Бля, ти почав питання, ти що, смієшся?
Це ти на запаску то що лишив, так?
Ну, просто цікаве питання.
Що то взагалі за слово гіперкінчабельні, блядь?
То ти подивився інтерв'ю Раміни?
Віктор Розовий поїхав?
Ти не любиш ото. Ти ото не любиш. Ти ото не любиш мусолити годину?
Долбойоб, засуч.
Ото? Ти не любиш годину мусолити?
Так, я не люблю годину мусолити.
Мої батьки дивляться це, це шоу, так що.
А, все, мінус питання, значить. Місячні у вас які? <laughs> Ні, нормальне питання. В плані того, чи ви сильно міняєтеся як люди під час цього періоду, скільки вони вас тримають?
Я скажу так.
Це три дня боли, і потім нормально, чи це сім днів по чуть-чуть.
Я скажу так. Я вивчала це питання.
Ну, дуже добре, що ти вивчила.
Ні, я просто я вивчала це питання, і дуже багато чого залежить від психосоматики жінки. Якщо вона не відчуває себе жінкою.
Нейролінгвістичне програмування.
ен ел пі це інше.
Як тяжко, що за випуск, бля?
Я скажу так, що П М С і все інше це відповідальність жінки.
КМС?
П М С.
По боксу?
Я не знаю, побачу. Так, і е, я скажу, що я е, контролюю свій стан. Ну, тобто я вмію створювати свій стан кожного дня. Я вчилась цього робити.
І навчились?
Так?
І що, як виходить? Сьогодні у тебе який стан?
Як скажеш?
Так ти собі його програмувала, що я скажу.
Ні, ну а як ти скажеш зі сторони, який в мене стан?
Евакуація в тебе зараз чи як?
Сьогодні у тебе пік мій стан.
Бачиш? Вмію створювати?
Пік мій стан.
Бля, то якась нова країна, Пікмістан.
Пік мій стан.
Як Пакистан.
П'ять жителів Пікмістану Максима обирає.
І вони всі такі низенькі, прикольні, з червоним волоссям.
Пік мій стан. Добре, що ви можете мені сказати щодо цього?
У мене, ну, що я місяць нічого нема, взагалі пофіг. Ну, типу, я нічого не, ну, нічого не відчуваю.
В тебе нема місячних, правильно?
Ні, в мене є.
Ще нема, коротше, я понял. Як ви ставитесь до хлопців, от зараз, яким вісімнадцять-двадцять два, і вони виїхали з мнєсом, як то кажуть? Ну, туди вже і все, з концами.
З концами.
Мені пофіг, я люблю постарше, тому.
Гарно.
Добре.
А їх якраз і не випускають, класно.
А ти по шістдесят плюс ти любиш, да?
Да.
Ні, як ви бачите взагалі майбутнє України, просто про що я говорю?
Ні.
Ну зараз вісімнадцять-двадцять два повиїжджають, хто через десять років буде керувати? Хто через десять років буде е, працювати?
Відбудовувати.
Хто тут лишається? Тут лишаються шістнадцятирічні або тридцятирічні. Головна маса, яка має, ну, творити ту всю державність, вона їде.
Але чому ти?
Що робити?
Підвищувати народжуваність.
Цим ми і займемося. Я обираю Софію!
Дар'я, дякую вам. Ми лишаємося з Софією. Ідіть туди!
А де колечко? Ти куди?
Колечко!
Всім дякую за перегляд. Умови розіграшу в нашому телеграм-каналі. Обов'язково підпишіться, кожен з вас може виграти чуть-чуть грошей.